Вашій увазі оригінальний Philips е, роторна електробритва п'ятитисячної серії. Подивіться, який красень, це солідний набір. Значить, тут у нас три плаваючі голівки, вони всі рухомі, і рухомий повністю бритвений блок ось цей. Повністю рухається на триста шістдесят будь-яку сторону, повторює контури обличчя і рухається дуже плавно, приємно. Три ножі в нас тут, самозаточені, ось ці сині елементи, це вони самозаточують ці ножі і подовжують термін використання. Працює годину від акумулятора, час зарядки теж одна година. Водонепроникний пристрій, можна промивати і можна використовувати мокре гоління, тобто з застосуванням косметичних засобів, і сухе гоління теж буде в нагоді. Є індикатор. І дивимось комплект. Значить, в комплекті йде ось така захисна кришка, кабель ю ес бі і є ось такий тример. Тобто голівка змінюється, тут є дві насадки, знімаються механічно, наприклад, ножі, і ставимо сюди тример. Тепер це тример. Тримером ми можемо робити контури, тримером ми можемо знімати масу волосся, якщо це заросла щетина, і шліфувати голівкою. Комплект коштує три тисячі п'ятсот, гарантія два роки. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.